Доброго вечора, ми з України. У мене сьогодні дуже гарна новина і велика радість. Народження нового життя. 3 числа, з 2 на 3 ніч, я поставив на пророщення насіння разом з вами. І сьогодні вже перші насінинки дали життя. Сьогодні 6 число, також ніч з 5 на 6 грудня. Ось так, як би то його так, щоб було. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Камера. Фокусується чи не фокусується? Фокусуйся, камера. Так, це насіння від Василя. Василю, дякую, друже. Це Naga Jolokia. Так, Naga Jolokia Red твоя зійшла. І я бачу ще Йона Seven Pot Йона Gold теж насіння пустили. Чудово. Вау. І потім продивлюся ще інші. Ось їх є тут. Бачите, як паром зайшли. Це я зараз виложив, вони були в коробці на батареї, ви бачили. Вау, така радість, така радість. Мої маленькі-маленькі заходять. І що я зробив? В общем, я зробив суміш. Все-таки я не втримався. Взяв оцей литовська ґрунт для розсади Друпета, але я не втримався і додав свого, тому що у мене дуже поживний, дуже хороший ґрунт, там, суміш. І, в общем, багато-багато різних і ґрунтів, і мул, і з озера носив. В общем, там все разом, там і органіка, хороша органіка. Тобто я дві частини взяв стандартного для розсади ґрунту, одну частину свого, додав вермикуліт, перліт, трохи доломітової муки. В общем, пропорції я запам'ятав, буду робити для всіх однаковий ґрунт. І отак от він такий змочив, зволожив його, змочив, вимішав, дав набухнути. І отак от насипав рівненько, такий просто спушений насипав рівненько зі скачком. Тепер отак от втрамбовую трошки, десь такий пухкий. І роблю посередині ямочку. Отак от трохи втрамбовую і роблю Не сильно. Роблю ямочку посередині. О! В цю ямочку кладеться насіння. Беремо зубочисточку, беремо насіннячко і його туди. Ну, давай, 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 маленький, давай, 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 манюсенький, давай, гарно. Молодець, молодець, гарно йдеш, гарно. Так, ой-ой, з тампончика волосочки. О! І сюди поклали насіниночку. Ось так. Раз. О! Корінця вниз. То воно так як воно хотіло пускати корінець, от так я його і пустив. І зверху вже присипаю тим самим ґрунтом зволоженим, тільки не втрамбовую. Десь приблизно сантиметр. Так. Навпаки так розпушую. Тим самим ґрунтом, тільки вже розпушеним. О, десь сантиметр зверху. І ось так буду садити кожну насінинку в окремий стаканчик. І так, величезна радість мене, ура! Ура, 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 ура! 21 одне насіннячко пустило корінці і 4 сорта. Я їх вже посадив, я їх упакую плівочкою в тепло, утеплю. Ось. Зійшла Big Red Mama від Оксаночки з Одеси. Тринідад Скорпіон від хлопців з Дніпра, містер Пепер. Скорпіон червоний, Тринідад Скорпіон Ред. Ішов Nага Jolokia від Василя з Охтирки.
І Seven Pot Йона Gold, також від хлопців з Дніпра. Містер Pepper X. Я дуже дякую вам. До речі, самі щедрі це була Оксана з Одещини і Василь з Охтирки. Це вони насіння поклали по 10, по 20 штучок. Якщо ви мене чуєте, я вам велике-велике дякую. І, до речі, ваше насіннячко зійшло вже. А ось я вже провітрив, промив і запакував решту. Знову буду ставити на батарейку далі. От маю таку папирочку зверху накрию і рушником зверху накрию. Пупирка, тут ціла купа всякого. Ось такі от пінопласти, всякі такі плівочки теплі, утеплені. І накрию зверху, щоб тепло було, і зверху ще й рушничком. От так от. І на батарейку. Ура, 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 ура! І займуся з виготовленням теплички, бо скоро вони почнуть всходити. Мені потрібна буде тепличка. Я дуже вдячний вам, любі друзі, що ви зі мною разом. Ми разом вирощуємо ці перці. Разом. Тобто, що я маю на увазі? Я показую кожний крок. Ми всі разом їх вирощуємо. Ми будемо бачити, що відбувається з ними від підготовки до посіву, до підготовки насіння, що було в першій частині, і до самого збору урожаю. Тобто, будьте з нами, будьте разом, і ви не пропустите нічого. Вам здоров'я, любові, тепла, радості, гармонії зі світом і самим собою. Миру нам всім і достатку, і здоров'я, щоб все в нас було гаразд. Амінь.